Чи є різниця між словами job та work? Очевидно, що є. Інакше б я не сиділа тут з вами, це мені робити більш нема чого. Угу. Давайте розбиратись. Job – це конкретна робота або посада, яку людина виконує для заробітку. Зазвичай вона має чіткі обов'язки, місце та умови. Наприклад, she got a new job as a teacher at the local school. Вона отримала посаду вчителя у місцевій школі. Work – це загальний термін для діяльності, яка вимагає зусиль, або це процес виконання завдань. Не завжди пов'язана з конкретною посадою чи заробітком. I have a lot of work to do before the deadline. У мене багато роботи до дедлайну. Слово work може бути іменником і дієсловом. I work every day. Я працюю кожен день. Це дієслово. І I have much work. У мене багато роботи. Це у нас іменник. І зверніть увагу, що іменник – це незлічувальний. Тобто ми не можемо сказати works, і ми не можемо сказати many work. Ми можемо сказати лише much work. Оскільки work – це дієслово, то його можна використовувати в різних часах. He works, we worked, we are working. Слово job не може бути дієсловом, це лише іменник. Ми не можемо сказати «я вджобую every day». Варто нагадати про вимову. Слово work вимовляється зі звуком «е». В транскрипції він позначається ось так. Часто це слово плутають з словом walk, але слово walk вимовляється з літерою О. В транскрипції це позначається ось так. Чуєте різницю? Walk, work, walk, work. I walk – я ходжу пішки. I work – я працюю. До речі, якщо ви дивитесь якісь шортси, рілси, тіктоки і тому подібне, і у вас є сумнів щодо вимови того викладача, або взагалі викладача, який у вас вчить на уроці, то ви можете це перевірити в кембриджському словнику. Загуглили Cambridge Dictionary і послухали. Там у нас є вимова британська та американська.